Вітаю, з вами Alex Mosevych, і ми на останній, добре, на крайній дванадцятій лекції комп'ютерних мереж. Отже, безпровідні мережеві технології. Перше – загальна характеристика, друге – класи безпровідних мереж. Девізом безпровідних мереж є в будь-який час і в будь-якому місці. Безпровідні технології поділяють на класи залежно від технології та середовища передавання даних. Перше. На радіомодемах. Друге. Системи з технологією ес ес те. Англійське. Третє. На стільникових модемах. Четверте. Системи V S A T, V SAT. П'яте. Системи з використанням низькоорбітальних супутників. Шосте. Інфрачервоні системи. Сьоме. Радіорефлектні системи. Мережі на радіомодемах. Для передавання даних використовують частоти радіо та ультракороткохвильового діапазону. Кожен радіомодем має антенну та передавач для напрямленого передавання сигналу. Найпотужнішим технологіям цього класу є Радіо Ethernet I E E E вісімсот два крапка одинадцять або I E E E вісімсот два крапка одинадцять. Друге HyperLAN або HyperLAN. Третє Bluetooth. Четверте LiFi. Перше I E E E eight hundred two point eleven або I E E E вісімсот два крапка одинадцять. Це технології безпровідного передавання в радіодіапазоні. До цієї технології належить багато стандартів. А забезпечує п'ятдесят чотири мегабіти за секунду і має дванадцять каналів. Д двадцять два мегабіти за секунду, перепрошую, A, маленьке A забезпечує п'ятдесят чотири мегабіти за секунду, G, маленьке G забезпечує двадцять два мегабіти за секунду, але має новітні методи кодування інформації. Вихідна швидкість залежить від рівня завад та обладнання. На базі цієї технології будують безпровідні локальні мережі Wireless.
LAN або W L A N WLAN. Друге. HiperLAN, розроблена у Європі, є аналогом I E E E вісімсот два одинадцять. HiperLAN один двадцять мегабіт за секунду. HiperLAN два п'ятдесят чотири мегабіти за секунду. Третє. Bluetooth. Це інтерфейсна безпровідна технологія для мережі м, діаметром мережі з діаметром мережі від десяти до ста метрів. Працює в багатопунктовому режимі, не обов'язково в зоні прямої видимості. Основним призначенням є створення побутових мереж та приєднання мультимедійних пристроїв. вісімсот два крапка одинадцять A S або A C – це п'ять гігагерц, канальна швидкість чотириста тридцять три тире шість тисяч сімсот сімдесят мегабіт, реальна двісті мегабіт за секунду і більше. Пристрої Bluetooth об'єднані у групи мікромережі, що розташовані на невеликій ділянці та використовують один частотний канал. У такій групі роботою мережі керує один пристрій. Це пристрій Bluetooth. Остання найцікавіша, найсучасніша та найновітніша суперкрута технологія LiFi. Це технологія, що дозволяє підключатися до мережі з практично будь-якого місця за допомогою спеціальних світлодіодів. На сьогодні вже досягнута швидкість передачі десять гігабіт за секунду. Без кабелю ви можете представити, уявити собі швидкість десять гігабіт за секунду без кабелю. І то ще застарілі дані, уже набагато більші швидкості. Зв'язок працює на приблизно трьох метрах діапазону. Надалі комп'ютерною перевагою є те, що дані передаються за допомогою світлового потоку, тобто за допомогою світла передаються дані. Тому з точки зору збереження Конфіденційності передачі даних LiFi більш надійна за WiFi. Технологія S S T або S S T, якщо так більше подобається. Тут використано розподіл сигналу за спектром частот, що дає змогу підвищити перепускну здатність каналу завдяки більшій завадостійкості. Цю технологію застосовують у військовій сфері. Є два різновиди таких мереж. Перший F H S S. Приймач та передавач синхронно переходів з частоти на частоту, синхронно переходять з частоти на частоту. Друга D H S S. У кожний момент часу сигнал передають широким діапазоном частот. Супутникові технології. Супутниковий зв'язок здійснюється між земними станціями, як стаціонарними, так і мобільними. Найпотужнішим супутним, перепрошую, найпотужнішими супутниковими технологіями є технологія V S A T або V SAT та технологія LEO або L E O. V SAT для передавання даних використовують геостаціонарні супутники, розміщені над екватором Землі на відстані приблизно сорок тисяч кілометрів. Ви собі уявляєте, яка це величезна, гігантська швидкість? То майже так, як відстань до місяця, ну, трошки менше. Технологія V SAT має значні затрати при передаванні даних, зумовлені великою відстанню до супутника, тому цю технологію не використовують у системах реального часу. Ще раз, технологія V SAT має значні затримки при передаванні даних. А, тобто ця технологія ненадійна, вона погана, бо тому що відбуваються затримки при передаванні даних, що до того вони значні. І вони зумовлені через те, що відстань гігантська, слухайте, сорок тисяч кілометрів, машина на швидкості сто кілометрів за годину проїде, блін, за сорок днів. Чи за скільки там? Ракета навіть туди долітає з кіном за дві хвилини чи що. Отож, тому цю технологію не використовують у системах реального часу та оперативного зв'язку. VSAT можна використати не більше, ніж сто вісімдесят супутників. VSAT може використовувати не більше, ніж сто вісімдесят супутників, швидкість передавання даних до двох мегабіт за секунду всього-навсього. Я думаю, що ця технологія VSAT, нею користується Google, бо, ну і Яндекс, зрозуміло, загалом всі ті геостаціонарні супутники, вони фотографують Землю Тисячу мільйонів, ні, мільярди фотографій. Роблять фотографії, мільярди фотографій Землі на супер таку крутезну величезну камеру, об'єктив і відсилають їх по цьому безпровідному зв'язку супутниковому на відстань сорок тисяч кілометрів. Капець. І воно ненадійно для переписки, <laughs> бо ви би чекали по годині на відповідь. Але воно надійно для цього самого. Для передавання фотографій. Ну, прийшли фотографії на супершвидкий комп'ютер, він швидко їх там обробив, переробив, в фотошопі покористувався і так далі і тому подібне. Ну, загалом ви зрозуміли, що я маю на увазі. VSAT використовують геостаціонарні супутники. Що тут намальовано? Що є комп'ютери і є якісь, ну, локатори, чи як вони називаються, такі штуки, що стоять на таких ножках і мають такі дзьобики. <laughs> Ну, такі як сателітарка, але дуже-дуже велика. І йде інформація до далеко-далеко, високо-високо, сорок тисяч кілометрів. До супутника. До супутника прийшло, супутник обробив її і відсилає до іншого локатора, чи як це називається, от, який розсилає її вже відповідності до тих комп'ютерів, які потребують інформацію. Системи на базі низькоорбітальних супутників використовують супутники, розміщені на висоті близько сто тисяча кілометрів. Ні, ну то все одно відстань капітальна сто кілометрів. І то вгору. Вперед і вгору сто кілометрів. А тисячі кілометрів, то, то вже вища стратосфера. На звичайній орбіті. Затримки передавання даних дуже мала. Для підтримання постійного зв'язку потрібно використовувати велику кількість низькоорбітальних супутників. Для підтримки постійного зв'язку використовується багато низькоорбітальних супутників. Це цікаво. Серед проєктів LEO, L E O, виділяють системи Iridium та Globalstar. Iridium налічує шістдесят шість супутників на висоті, на висоті сімсот вісімдесят кілометрів. Globalstar налічує сорок вісім супутників на висоті тисяча чотириста кілометрів, не охоплює полярні, популярні райони.
Globalstar не охоплює популярні райони. тисяча чотириста кілометрів над землею. Це шикарно. Це, як то кажуть, вище сьомого неба чи що? Мережі на стільникових моделях використовують наявну інфраструктуру стільникової мережі, мережевої телефонії. Стільникової телефонії. Мобільні технології м, пройшли такі етапи розвитку. нуль джі технології. Радіотелефони дев'яностих років. один або один джі. один джі технології. Початок двадцятих років двадцятого століття. двадцять двадцять, двадцяте століття, двадцяті роки. Використовувала аналогові технології тільки для передавання телефонних розмов. То тоді ще трубки були на пів метра. два джі. Середина дев'яностих років двадцятого століття. Тобто дев'яносто п'ятий, дев'яносто шостий, дев'яносто сьомий. Цифрове кодування та передавання голосу і коротких текстових повідомлень. Після дві тисячі першого року почали використовувати для приєднання до інтернету. Отож, два джі пішло від дев'яносто п'ятих років, середини дев'яностих років двадцятого століття. З дев'яносто п'ятого приблизно року почалася технологія два джі. Потім була запропонована технологія два кома п'ять джі. Це вже є джі пі ар ес, який ви маєте знати, якщо вам десь вісімнадцять-сімнадцять років. дев'ятнадцять-двадцять, понятне діло, теж. Ну і старші люди мають знати сто відсотків. ВАП. Ну це вже ті, які мають двадцять років, двадцять один, двадцять два, мають знати про ВАП технології. То було давно-давно, ще пам'ятаю, я Моторолою користувався, було якесь там вап крапка щось там крапка ру. ем ем ес і імейл. Потім наступний етап, який пройшла оця стільникова мережа, це два кома сімдесят п'ять джі. Це вже знаменитий Edge, який ми зараз можемо навіть бачити, коли м- використовуємо ем те ес, скажімо так. Бо ем те ес зараз не по всій території України діє. Ну, та дві тисячі п'ятнадцятий рік. Отже, Edge, ай ем ті сі ес, це сталося в дві тисячі третьому році. Оця технологія Edge була відкрита.
І всі телефони стали показувати букву Е. І це було найкрутіше і найбільша швидкість для телефонної мережі. Да, да. І три джі технології, швидкість передавання до трьох мегабіт за секунду, три мегабіти за секунду, передавання мультимедійних даних, голосова телефонія, дзвінки, мобільне телебачення. Але ж це ще не все. Ще є чотири джі. чотири джі. Швидкість передавання сто мегабіт за секунду для рухомих об'єктів абонентів та один гігабіт за секунду для стаціонарних. чотири джі це, здається, мені ел те е. Технологія розвинута десь там в Китаї. Уже, звісно, розвивають і п'ять джі. О, тут ми зараз це повернемо. чотири джі використовують для мобільного веб-доступу, передачі голосу VoIP і телебачення, відеоконференцій, три де телебачення і хмарних обчислень. В даний момент іде робота над розробкою п'ять джі. Якщо вас цікавлять суперсучасні технології, напишіть мені про це в коментарях. Я для вас зніму уже реальне відео. Ну, там будуть фотографії, як мінімум, рухатися, або буде отако з мишкою. Мишка буде ходити, буду вам щось показувати. І розповідатиму вам про суперсучасні LiFi, які, яку вже швидкість вони змогли розвинути. Загалом, як то кажуть, новинки суперсучасних технологій, надсучасних технологій. Дякую вам, любі друзі, за увагу. Ви закінчили, ви пройшли весь курс наших лекцій комп'ютерні мережі. Це була крайня лекція дванадцята. Тепер ви володієте великим масивом інформації, великим масивом знань, які мають бути вкладені у вашу голову, бо це дуже цікава інформація. Ну, якщо вам це цікаво. Якщо у вас душа до того не лежить, то для чого ви це дивилися? Для чого ви взагалі вчитеся там, де ви вчитеся, якщо у вас до того душа не лежить? А якщо лежить, тоді ви молодець, якщо ви радієте з того, що дізнаєтеся нову інформацію про інновації, це тільки плюс. Пишіть в коментарі усе, що думаєте. А я, як тільки побачу ваші коментарі, одразу зможу вам відповісти. Дякую за увагу. З вами був Alex Mosevych.